Сни як пророцтво, що живе поза лінійним часом, тобто дата вже закладена в енергоплані, але ще не втілена у фізичному. Нумерологія дати 28 листопада. Якщо ми приплюсуємо усі цифри цієї дати, вийде число 3. А в нумерології це символ відродження, як і в картах Таро. Старша аркан імператриця – це символ відновлення нашої любої України. Місяць листопад – це перехідний місяць між осінню і зимою, місяць смерті старого та підготовки до відродження. У містичних традиціях завіса між світами тоншає. У слов'янських практиках це час спілкування з предками, час внутрішнього очищення. Енергетика числа 28. Число 28 у нумерології – це 2 плюс 8 дорівнює 10, далі 1 плюс 0 дорівнює 1. 1 – це початок нового циклу, імпульс. Число 10 – це колесо фортуни в Таро, кармічні події, переломний момент. Астрологічний аспект дати 28 листопада. Сонце 28 листопада перебуває у знаку Стрільця, знак свободи, істини, духовного шляху, перемоги світла над темрявою. Це час, коли розпочинається відкриття нових горизонтів. Під Стрільцем часто відбуваються прориви, революції і звільнення. Сни сняться людям не просто так. Тут в нас трійка пентаклів у плані колективної свідомості, яка рухається і показує шлях до кого? До наших предків. Наші предки хочуть нам показати певну дуже-дуже важливу інформацію. Це як джерело нашої енергії. На Україну чекають дуже великі кардинальні зміни. Це карта тимчасової вимушеної паузи. Тобто про закінчення тут мені карти чомусь не кажуть. Якийсь новий шлях, якась нова дорога, важливий вибір, який потрібно буде зробити Україні. І від цього вибору залежить подальше майбутнє нашої держави. Росія все одно буде планувати якісь ось активні воєнні бойові дії. Тут вже карма втручається у всю цю ситуацію, диявол втрачає.